Вадиму зателефонувала дружина, що лежала в лікарні, і сказала: «Завтра привози із собою 2 пляшки мінералки. Одна для моєї сусідки Олени. До неї взагалі ніхто не ходить. І купи їй ще чогось солоденького». Вадим зібрав цілий набір: апельсини, шоколадки, соки, якісь булочки. Зайшов в палату і одразу помітив, що Альона досить таки гарна та приваблива дівчина. «Ой, та ви що, не треба мені, або зачекайте, я гроші віддам. Тато завжди так каже мені, і я дуже хочу бути порядною, як мама». Вадим не передбачав такого натиску і взяв гроші, щоб не ображати. Так тривало кілька днів, і Олена завжди платила за те, що привозить їй Вадим. Якось Вадиму зателефонували з незнайомого номера. Чоловік представився Сашком, сказав, що він батько Олени. Домовилися зустрітися у лікарні. Батько дівчини виявився дуже порядною людиною. Подарував Вадиму пляшку дорогого напою та запросив попити кави у сусідньому закладі. «Моя дружина померла 3 роки тому», – почав він розмову. «Ми робили все, що було в наших силах. Було важко. Батьки допомагали чим могли. Тесть почав випивати і якось потрапив під машину. Теща не зазнала ще одного удару і наклала на себе руки. Це сталося лише за один рік. Ми з Оленкою залишилися самі. У мене більше немає сил, жодного особистого життя. Я роблю все, щоб забезпечувати доньку. Працюю зранку до ночі. Як бачиш, потрапила донька до лікарні. Найняв медсестру, бо ніяк не міг відвідати її. Думав, у доньки все гаразд, вона жодного разу не скаржилася. Але ситуація була плачевна. За нею не стежили. Благо твоя дружина була поруч та все помітила. Я вам дуже вдячний і завжди допомагатиму тим, чим зможу». Розмова ця залишила в душі Вадима якесь незнайоме і дуже тепле почуття. Повертаючись додому, він побачив сумну дівчину. «Хто це у нас такий сумний? Ідіть своєю дорогою», – озвалася дівчина. «У нас сьогодні акція. Кожній красуні, що плаче, по коробці цукерок». Вадим вийняв з пакета коробку, яку подарував йому Сашко. «Це мені? Так, бери. Спасибі вам величезне. Велике людське спасибі».